Вітаю, друзі! На численні ваші прохання робимо відео порівняння масажних крісел від компанії XZERO з їхніми функціональними, візуальними та технічними характеристиками. Для вас це буде інформативно і більш зрозуміло, як підібрати масажне крісло під свої потреби. На прикладі двох моделей, модель V дев'ятнадцять та V двадцять один, ми зараз розберемо, які є відмінності в даній категорії крісел. Це категорія крісел на фіксованих масажних блоках, тобто ролики, які встановлені фіксовано в певних ділянках. Це є область шиї, спини, поясниці, на сідницях та на стопах, на носочок та п'ятку. Компресійний масаж в цих кріслах він буде приблизно однаковий. Це є компресійно-повітряний масаж голови, плечей, рук, на ікри та стопи. В моделі V двадцять один додаються компресійні подушки на бедра та ноги в області колін. Є відмінності у конструкції цих крісел. І варто звернути на це увагу, так як модель V дев'ятнадцять розрахована на людей з ростом до ста дев'яноста сантиметрів. Модель V двадцять один, е, вміщає в себе максимальний зріст сто вісімдесят п'ять. Ще важливим є ширина конструкції. Модель V дев'ятнадцять на п'ять сантиметрів ширша, що дає змогу користуватися людям з крупною комплекцією тіла. Збільшені компресійно-повітряні подушки, які притискають тіло до крісла. Відкритий бортик, який не обмежує довжину рук, та відкрита підніжка, яка не обмежує розмір ноги. В моделі V двадцять один максимальний розмір ноги це є сорок вісім. Обидва масажних крісла мають рідкокристалічні екрани керування і по п'ять автоматичних режимів масажу. У кожному з крісел три рівня інтенсивності роботи масажних механізмів та три рівня сили повітряно-компресійного масажу. Обидва крісла мають функцію положення невагомості, тобто лежаче положення, та інфрачервоний обігрів спини та ікроножних м'язів. Обидва крісла мають Bluetooth з'єднання з гаджетами і динаміки в області голови. І звичайно, що у компанії XZERO ви завжди зможете знайти дані моделі у інших кольорах під інтер'єр власного будинку. Також більше відео з технічними порівняннями та характеристиками очікуйте згодом.